Так, получили сьогодні фудбанк.
Почнемо по порядку.
Оце все.
Ось цей синій кульочок, це сказали, що це Марчикові на день народження. Подивимося, що тут є на день народження. Серветки, стаканчики, тарілочки, трубочки для дитячого свята. Свічки на торт. Потім подарунок, це якийсь, мабуть, або пластилін, або кінетичний пісок. Це ще щось з Макдональдса. Якісь картки з Макдональдса. Марчик, тля-тля. Диви.
Маленький тля-тля. Ой, боже. <laughs> З днем народження.
Металевий, не пластмасовий, металевий.
Маленький тля-тля.
Потім якісь теж 24 кольорових сторінки, якийсь папір кольоровий і там ще щось є.
Базлайтер.
Попкорн, три пачки. Книжечка про кота Тома. І дві суміші. Лимонний торт і ванільний. Все.
Ну і так дякувати.
Це спеціально вони побачили, що в Марчика день народження.
Сьогодні.
І
І безплатно дали.
Спеціально для нього. Далі почнемо з того, що давали на сім'ю. Хлібчик. Ось такі піти. Ну, типу як грубий лаваш. Далі, що це тут у нас Марчик достав? Якісь шоколадні, чи то цукерочки, чи то якісь цукерки шоколадні з горіхами. Далі. Дитячі макарончики. Походу, вже з м'яском. Ще цукерки. Приправа до гриля. Гриби.
Так.
Це батончики, напевно.
Це мюслі батончики. Мюслі батончики. А це желейки. Желейки. А ось ще желейки. Потім перець чилі дві баночки. Так. Печиво. Далі сухий сніданок. Раз.
У нас вже нема куди їх там закладати. Тут таке враження, що вони тільки цими сніданками і снідають.
Пластівці, ну теж сухий сніданок, але пластівцями з мигдалем. І така подвійна пачка ще такого сніданку.
Дякувати фудбанку Калгарі і за це.
Так. Далі.
Безплатно все.
Ще ось такий біленький хлібчик. Яйця.
Сроки треба дивитися, до речі, <laughs> було.
На чому? На хлібові?
Ну от, баночка чилі перцю.
Баночка чилі перцю до 23 августа 23-го року.
<laughs> Через 22 дня.
Саша має лопнути, ну з'їсти.
<laughs>
Ну тут до 25-го року. Так, яйця. У них по 12 штук, не по 10. Далі. Чеддер з беконом. Чеддер з беконом. Чеддер — це сир. Так, якась записулечка, ще записулечка. Фарш свинячий.
Питали, свинина чи курка? Я сказав, свинина.
Свинина, да. 750 грам свинячого фаршу. А це сорбет. Так, далі. Молоко 2 літра 2-процентне, 3,2% і ще раз 3,2%. Молоко якраз дуже кстати, <laughs> бо думали, чи не треба купляти. Макарони, кілограмова пачка. Потім сир вже натертий, моцарела, 200 грам. Сроки хороші, до 17 числа. Потім йогурт з сухофруктами і горішками, такий, типа з подвійними, що змішувати. Подвійна упаковка.
Це сир з яблуком і з кленовим сиропом. Щось нове. Так, вершки 33%, які в нас по 100 з лишнім гривень. Ось це щось цікаве, я не знаю, написано «не молоко» <laughs> і перекреслена корова. <laughs> Щось попробуємо і розкажемо, <laughs> що воно таке.
Може, це такий маркетинговий ход.
Не молоко. Потім 750 грам грецького йогурта 2-відсоткового.
Ти прям знаєш уже?
Це сир для чизкейка. А, ні, йогурт з смаком, десерт. Йогуртовий десерт зі смаком чизкейка. Це лазанья з куркою. Не лазанья, а карбонара. Паста карбонара з куркою і з беконом. Далі. Далі. Ось така коробочка мікс салату. Мої сюди. Два перчики. Чотири кабачка цукіні. Все свіженьке, гарне, свіженьке. Нічого зіпсованого немає, не пов'ялого. Сливи. Кілограм слив.
Пламс.
Ананасик. Тоже такий гарний. Так, ще є макарони. Сюди. Макарони з сирним соусом. Дві пачки. Потім маринована груша в цукровому сиропі, дві банки. Це
Фасоля якась. Чи beans, боби.
Боби в томатному соусі. Ну, боби можуть бути і як квасоля. Потім курячий бульйон. Дві банки. Томатний соус, дві банки. Горошок і морква.
Ой, їх теж було дві банки. І дві банки тунця.
Тунця тут скрізь дуже багато.
Да, тут всі люблять тунець, ну, мабуть, через те, що він корисний і доступний в них. То.
От така от гора ми сьогодні отримали фудбанк.
А, і ще ось о. І ще ось такі якісь.
Печенька.
Якісь як міні-пончики в кориці і в цукрові обвалені. Такі шарики жарені в фритюрі і з корицею і цукром обкачені. Ось такий фудбанк.
І це за безплатно. Раз в 10 днів можеш записуватися і приїжджати.
Ну, дуже круто. Я рахую, що дуже круто. Є свіжі овочі, є свіжі фрукти, молочка. В принципі, нам цієї молочки на тиждень, а то й більше, мабуть, стало. Ну, десь на тиждень, мабуть. Ну, все дуже класно, мені подобається.
Все, махай привіт всім.
Все, всім привіт!
З Канади. Мартик, махай, де баба.